Фартові автори та фартові гості. Четвертий фестиваль авторських розвиваючих технологій добіг кінця. 17 паралелей та більше сотні тренінгів від знаних тренерів України та Росії. Протягом 4 днів відвідувачі фесту не тільки відпочивали, а й навчались. Тож, як цього року забавлялись гості фарту та які майстер-класи чекали на них, бачили і наші журналісти.
Вони залишили усі справи і приїхали фестивалити. 4 дні та 4 ночі автори та їхні учні самовдосконалювалися фізично, духовно та психологічно. «Фарт» – єдиний фестиваль в Україні, учасники якого ознайомляться з оригінальними та ефективними методиками розвитку.
Формат фестивалю, якщо спробувати його окреслити, він є доволі цікавим та оригінальним в Україні, позаяк поєднує і розвиток, розвиток професійний, розвиток особистості і відпочинок. Тобто люди, і в першу чергу молодь, і молоді родини мають можливість обрати активний і здоровий відпочинок.
На фартовий фестиваль щороку з'їжджаються гості з усієї України та сусідніх держав. Більшість колишніх гостей тепер самі стають авторами майстер-класів.
На этом фестивале
Я вперше на такому фестивалі сьогодні в Україні подібного більше немає. Це захід, який проводиться лише тут, і люди, які сюди приїхали, можуть багато чому навчитися і багато чого пізнати.
Такого уровня фестиваль.
Нині, окрім звичних відвідувачів фесту, фартом зацікавились і громадські організації. Підтримує такий захід і Богдан Хруставчук. Каже, цей фестиваль перший в Україні має сімейно-корпоративний напрямок.
На мою думку, в першу чергу для молоді зараз дуже важливо брати участь в фестивалях, які можна поєднувати відпочинок разом з розвитком. Для нас, як для організації «Молоді регіони», ми завжди виступаємо за те, щоб розвиватися. Тобто не зупинятися на якихось досягнутих речах, а постійно шукати якісь нові можливості, нові варіанти розвитку, чим можна зацікавити молодь.
Цьогоріч разом із батьками приїхало чимало дітлахів. Більшість з них відвідує фарт вже не вперше і обіцяють не востаннє.